Всім привіт! Ми на ромб.юа і сьогодні хочу презентувати вам новинку, яка точно стане у нагоді. Це садовий ручний інструмент від Vitals. Якщо вам необхідно обрізати виноград, декоративні або ягідні кущі, молоді гілки на деревах або квіти, тоді даний перелік інструментів саме для вас. Зараз коротенько вам про них розкажу. Тож перший товар – мачете в чохлі Vitals MT-345-02. Модель виготовлена із сталі МН65 та має лезо 425 мм з тефлоновим покриттям. На ручках для зручності є гумове покриття. Наступний – пила садова складена Vitals GS-200-01 загальною довжиною 440 мм та лезом довжиною 190 мм. Має тристороннє заточування зубів, виготовлена зі сталі СК5. Тепер покажу вам гілкоріз з ковадлом Vitals Master LS-685-01 для обрізки живого та сухого дерева. Лезо виготовлено із японської сталі СК5 з тефлоновим покриттям довжиною 75 мм. Максимальний діаметр різу інструмента складає 40 мм. Далі секатори. Перший Vitals Master PS-215-01 має хромоване лезо із сталі СК5 довжиною 55 мм та діаметром різу 15 мм. Секатор прямий PS-205-01 має прямі вузькі леза з нержавіючої сталі довжиною 70 мм та діаметром різу 5 мм. Руків'я з додатковим покриттям з м'якої гуми. Лезо моделі Vitals PS-200-01 Ergo довжиною 45 мм з тефлоновим покриттям, виготовлено зі сталі. Має заточування зворотнього боку під ножівку, оснащений чохлом. Телескопічні ножиці для живої огорожі Vitals HS-730-01T. Довжина лез складає 300 мм, які виготовлені з карбонової сталі. Алюмінієві трубчасті ручки овального профілю з ергономічними накладками з АБС пластику для зручності користування. Загальна довжина ножиць у розкладеному стані 730 мм. І останній інструмент – поворотні ножиці для трави LC-380-01. Леза моделі виготовлені із сталі СК5 та мають тефлонове покриття. Ріжуча довжина лез 135 мм, а діаметр різу становить 5 мм. Можливий поворот ріжучої частини на 360 градусів. Дякую за увагу! Детальніше про характеристики садового ручного інструменту, вартість та як замовити, дізнавайтесь на сайті за посиланням під цим відео. Інтернет-магазин ромб.юа – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір та висока якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!